Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо партію останнього десятого туру жіночого чемпіонату Європи, який пройшов в кінці квітня на острові Родос. В центрі нашої уваги Юлія Осьмак, відома українська шахістка, міжнародний майстер, яка грала білими проти болгарської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Гергани Пейчевої. Звісно, в цій парі саме українка була рейтинг-фавориткою, і Юлії Осьмак дуже хотілося на мажорній ноті закінчити цей чемпіонат, який складався для неї не дуже то й вдало. Отже, це чотири зіграла українка, е шість, кінь це три, де п'ять, де чотири, кінь еф шість, і Юлія Осьмак міняється на де п'ять. Цей варіант ферзового гамбіту Юлія неодноразово грала на даному чемпіонаті. І після слон же п'ять, слон е сім зіграла її суперниця, а у відповідь на е три несподівано поставила слона на же чотири. Такий ранній вихід слона зазвичай наштовхується на ферзь бе три з атакою відразу двох пішаків бе сім та де п'ять. Однак конкретно в цьому варіанті жертва пішака бе сім є цілком коректною. В одній з гросмейстерських партій чорні зіграли кінь бе де сім, далі взяття на еф шість, ферзь бе сім, два нулі, і чорні отримали дуже непогану компенсацію за пішака у вигляді великої переваги в розвитку. Тому Юлія Осьмак вирішила не зв'язуватись з цими варіантами і пішла кінь же е два, просто продовжуючи розвиток своїх фігур. Чорні грають кінь бе де сім, ферзь це два, два нулі і аш три. Якщо відійти слоном на аш п'ять, прагнучи поставити свою легку фігуру на же шість і прогнати білого ферзя, то білі грають кінь еф чотири, і так чи інакше відбувається розмін білого коня на чорного слона, а слон білих, який залишиться на дошці, стає дуже потужним. Тому Пейчева вирішила відійти слоном на е шість, додатково укріпляючи пішака де п'ять. Білі все одно зіграли кінь еф чотири, кінь бе шість, слон де три, загроза розміну на еф шість і взяття на аш сім, тому аш шість і слон аш чотири. І тут чорні зробили дуже дивний хід. Можна було піти, наприклад, ферзь де сім, поєднуючи тури і закінчуючи розвиток, але Пейчева вирішила зберегти свого білопольного слона і не знайшла нічого краще, ніж повернути його на початкову позицію. Дійсно, якщо так грати в дебюті, спочатку вийти на же чотири, потім перейти на е шість, а згодом повернути слона на це вісім, то навряд чи, чи граючи чорними, можна отримати якусь нормальну позицію. Так і в цій партії перевага білих, які грають досить послідовно, швидко зростає. Юлія Осьмак зіграла слон же три, придивляючись до пішака це сім.
Нарешті закінчуючи побудову карлсбадської пішакової структури. Після рокіровки тура Е вісім, тура А Д один, слон Д шість і тура Ф Е один. Здається, що незважаючи на втрату декількох темпів, позиція чорних досить непогана, але це лише на перший погляд. Фігури Пейчевої стоять досить незграбно. Кінь Б шість, скоріш за все, повинен буде повернутися на Д сім, а слон та тура поки що знаходяться на початкових позиціях. Ферзь С сім грає болгарська шахістка, тура С один, загрожуючи ходом кінь Б п'ять, але чорні ставлять слона на Д сім. Друга спроба нормально розвинути цю легку фігуру. Тут Осьмак могла зіграти кінь Б п'ять і після взяття забрати на С сім. Але після розміну і ходу слон С шість біла тура знаходиться в небезпеці. Тому, як і раніше, Юлія Осьмак уникає сумнівних варіантів, відходить ферзем на Д один, і тепер загроза кінь Б п'ять є вже досить серйозною. І тут Пейчева робить вже конкретну тактичну помилку. Їй треба було відійти ферзем на Б вісім, але вона поставила ферзя на початкову позицію, і така зухвала гра нарешті отримала покарання у вигляді удару кінь Ф Д п'ять. Білі напали на слона Д шість, але якщо забрати на Ж три, то буде з шахом взяття на Ф шість, далі Ф Ж, і у білих просто зайвий пішак по центру. Тому Гергана вирішила забрати коня пішаком, після слон Д шість побила на H три, але білі ходом кінь Б п'ять захистили свого слона. До речі, цим же ходом Юлія Осьмак готує вторгнення на поле С сім. Чорні відходять на Ж чотири, знову білопольний слон чорних з'явився на цій позиції. Ходом Ф три Осьмак проганяє його, і знову ж таки слон Е шість, і тут слон С сім. Чорні відходять, розмін на Б шість і вилка кінь С сім. Чорним нічого не залишається, як забрати на А два, але після взяття на Е вісім ферзь Б три подвійний удар, ферзь А вісім, ферзь б'є Б шість, виникла технічно виграна для білих позиція. У Юлії Осьмак просто чиста зайва якість, і реалізувати таку матеріальну перевагу тут не так вже й складно. Аш п'ять грає Пейчева, мабуть, вона побоювалася ходу Ж два, Ж чотири, але головна небезпека чекає чорних на іншому фланзі. Тура С сім грає Юлія, і після тура А один несподівано дає шах тура С вісім. Бити туру слоном не можна, оскільки перекривається восьма горизонталь, а віконце, зроблене рухом пішака H, не допомагає, тому що у білих є слон на Д три, і після ферзь Д вісім наступним ходом білі ставлять мат. Тому Пейчевій доводиться міняти тури, забирати білу туру ферзем, віддаючи на А один, Ж шість, ферзь Д шість, кінь Е вісім, ферзь Е сім. Білі контролюють чорні поля на королівському фланзі суперниці, після кінь Ж сім, ферзь Ж п'ять, далі Е чотири, нарешті прорив по центру. Вже втретє в цій партії слон стає на поле Ж чотири, Але цей хід нічого не змінює. Тура еф один, нападаючи на еф сім, король жі вісім, ферзь е сім, знову напад. І, оскільки захистити свої слабкості без подальших матеріальних втрат чорні не можуть, вони тут просто здалися. Ось така партія, в якій, можна сказати, Юлія Осьмак реалізувала свою перевагу в класі, покаравши суперницю за дуже непослідовну та дещо зухвалу гру в дебюті. Таким чином, Юлія Осьмак, набравши сім очок в десяти турах, посіла дванадцяте місце серед ста вісімдесяти двох учасниць. Начебто непогано, але якщо зазначити, що перед стартом цього змагання Юлія Осьмак була його рейтинг-фаворитом, то результат українки здається не таким вже й видатним. Але як би там не було, Юлія Осьмак добре попрацювала на цьому змаганні, були, звісно, помилки, але без них немає й шахів. Тому побажаємо Юлії подальшого прогресу, ну і, звісно, виконання норми міжнародного гросмейстера. А то, чесно кажучи, ми її вже зачекалися. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!